Добрий день, дорогі мої друзі! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі, і в мене сьогодні буде розпаковка. Ось я отримала посилку, я її вже відкрила, але роздивлятися будемо разом з вами. І давайте ж подивимось, яку ж цікавинку я замовила, що я такого знайшла. Так, ось як ви бачите, упаковка, коробка в коробці, тобто щось повинно бути досить крихке, але це не посуд. Це я замовила ось таку вінтажну шкатулку. Зараз будемо розглядати. Гарно, що так запакували. Хоча це і не посуд, не фарфор, але все одно річ досить таки тендітна. Ось така шкатулка з таким орнаментом на кришці. І це пластик, або, як ще кажуть, бакеліт, карболіт. Це колкий пластик. Раніше з нього виготовляли багато речей для вжитку, і іграшки, і деякі предмети посуду, дверні ручки, розетки, телефони, можливо, ви пам'ятаєте, ось такі шкатулочки. Вона на ніжках, видно ніжки. І тут написано ось Алмата, мабуть, по формі кришки, що така ажурна Алмата, і ціна 1 карбованець 50 копійок. Тобто вона недорога, але все одно досить гарненька така річ. Я пам'ятаю з дитинства, у нас у бабусі була теж шкатулка така пластикова, і там зберігалися листи, листівки. Ось така скринька для таких пам'ятних речей, але, звісно, цього ніхто не зберіг, воно десь ділося. Я вирішила, так би мовити, відновити втрачене. Купила собі таку шкатулочку. Можна сюди і ниточки складати, гудзики, можна ще якісь потрібні речі. І ось так вона вінтажно буде виглядати. Мені подобається. А ще до цієї шкатулки я знайшла ось таку цікаву річ. Бачите, невеличка маленька баночка. Тут кришечка закручується, ще одна кришечка, і це називають чайниця. Можна для чая, можна для спецій. Ну, ось така теж річ для господарства може знадобитися.
І я знаю, що ці вироби раніше виготовляв Тбіліський завод пластмас. Тобто багато було таких речей для домашнього вжитку. І ось деякі ще до сих пір можна щось і знайти. І ось так в мене колекція поповнилася цими предметами. Я теж дуже задоволена. Гарненькі вони такі, мають такий досить старенький вигляд, але в гарному стані. Дякую вам за увагу, за коментарі, те, що ви зі мною. Всім всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!